Свято весни та ніжності відзначили у центрі реабілітації родинний затишок. До 8 березня тут влаштували концертну розважальну програму. Подробиці далі у сюжеті. Центр реабілітації родинний затишок це справжній дім, розрада та школа для його вихованців. Сюди приходять люди від 18 до 45 років, щоб бути щасливими та потрібними, знаходять друзів і вчаться елементарних побутових навичок. Важко повірити, але деякі із них не вміють розмовляти, не можуть доглядати за собою, але здатні творити дива і навіть продають свої вироби на виставках. Ми маємо сьогодні такі вироби, які ми можемо виставляти на виставку. І вже в нас їх стільки багато, що ми можемо навіть виставляти. Їх на продажу сьогодні. Вихованці родинного затишку підготували справжнє свято для своїх матусь. Ці жінки не залишили своїх дітей наодинці з хворобою. Вони не сприймають їх як тягар, а разом радіють життю і бояться навіть уявити, що було б із їхніми дітьми без соціального центру. Дома для них це не є місце, де вони могли б знаходитися, а всі біжать з охотою, з радістю біжать сюди. А ще як якісь проводяться свята, це для дітей вобне класно. Тому ми зібралися сьогодні, от в цьому залі. Ми хочемо вклонитися низько тим матерям, які не залишили своїх дітей наодинці, які не віддали в інтернати, які от несуть такий важкий тягар сьогодні на своїх таких маленьких, мізерних плечах. Більшість із них залишили батьки, які зовсім не признаються, що вони є на цьому світі, і матері наодинці виховують своїх тих бідолашніх дітей, але не дивлячись на це, все рівно сьогодні в кожної мами блистить іскорка в очах. Вона бачить, що її дитина чимось зайнята. вона. Не знають, що кожного ранку ці дітки спішать в родини затишок, що тут весело, гаморно, що діти чимось зайняті. Це все завдячуючи нашій владі, яка нам нас підтримує, і ми хотіли от, виразити таку велику подяку, вклонитись тим людям, від кого залежить. І дуже просимо всіх, щоб наш затишок існував завжди, тому що це саме ті люди, яким потрібно подати руку допомоги. Родинний затишок відкритий для усіх, хто потребує їхньої допомоги а таких бажаючих в рази більше ніж може собі дозволити реабілітаційний центр, який фінансується з міської казни. Тому тут завжди раді небайдужим і меценатам.